І я чую, що треба полюбити себе. Всім доброго дня, я Ворон. А зараз я Євген Титаренко, керівник громадської організації КУПИНА. Сьогодні буде розмова про вплив на нашу студію, на нашу організацію, на наше рішення, як кажуть, інсайт. Таке модне слово. Що це означає? Означає, що ті речі, котрі ви тут бачите, це не наша примха, а потреби, котрі на нас впливають. Наприклад, потреби наших слухачів або наших глядачів. В чому є проблема? Проблема в тому, що у кожної людини є своя особиста думка. І нещодавно ми отримали фідбек щодо того, що ми рекламуємо турнікети Дніпро. Наголошую про те, що ми не займаємося рекламою, а наша задача довести до людей практичність того або іншого засобу. Чому практичність для нас дуже важлива? Я пам'ятаю, в 2015 році є така організація, можливо, вона зараз існує і процвітає, і Бог їм здоров'ячка хай дасть, «Білі берети». Ця організація, котра будь-якими засобами, способами намагалася показати, що медицина на війні, всі засоби дуже добрі. Але коли до нас прийшли перші алгоритми, ми розуміли, що ми повинні якось зростати. Тому такі речі, як жгут Есмарха, став як застарілий. Але скажу, одна проблема, котра була в той час в АТО, не було ані турнікетів і навіть достатньої кількості тих самих жгутів Есмарха. Велика можливість отримати знання з'явилася тільки всередині 2014 року, коли війна вже набирала оберти. Але за цей час гинуло багато хлопців і дівчат. Тому все, що ми маємо зараз, це той рівень, на котрий ми хочемо, звісно, рівнятися. Але коли мені кажуть, що турнікет К – це еталон, я погоджуюсь. Це дійсно еталон до того, котрий ми повинні йти до нього або рівнятися на нього. Але ще кожен з вас каже про те, що а давайте, щоб у нас було щось гарне українське. Всі про це розмовляють, всі мають цю думку, але в більшості всі використовують те, що або зручніше, або приємніше. Приведу приклад самий простой. Чи всі їздять на українських автомобілях? Чи всі люблять українські автомобілі?
Ну це ж український виробник, все добре. І багато хто з автомобілістів каже, ну такое собі. І я погоджуюсь. І той, що ми побачили в 16-му році і в 15-му році перші турнікети, котрі у нас були, ми могли сказати, що це була невдала спроба, щоб у нас були нормальні і гарні турнікети. Але коли рівень піднімався, і турнікети Січ, котрі перші до нас потрапили, ми побачили, що їх рівень достатньо високий, ми, звісно, були раді, що український рівень піднявся. І це жодного разу не була рекламою. Це була радість за те, що наш український народ зміг зробити нормальний турнікет. А потім з'явився турнікет Дніпро другої генерації, котрий нас так само порадував і котрий так само ми винесли на загальний огляд, що ці турнікети достойні поваги. І ми отримали перші хейти: цей турнікет лайно. Що я можу сказати? Можливо б, ми і використовували нормальні турнікети. І в мене особисто є турнікети і КАТ, в мене є турнікети і Січ, і в мене є турнікети Дніпро. Але коли діло стосується доступності, то ми починаємо казати про те, що всі засоби гарні на війні. І саме єдиний для мене аргумент, то що якщо цей інструмент може врятувати життя, я, звісно, про нього буду розказувати і, звісно, його буду показувати. Турнікет Дніпро врятував не одне життя, як і турнікет Січ. І в мене немає розподілу, що ці турнікети гарні, а ці турнікети погані. Є одна проблема. На початку всі турнікети були гімняні, вибачте. Вони у нас рвались прямо на проведенні курсу. І жодного разу ми розуміли, що це якийсь рівень, що ми будемо достигати цього рівня. Що люди, котрі над цим працюють, звісно, зростають. І через деякий час, а саме декілька років, з'явилися гарні турнікети. Тому все, що ми будемо вам рекомендувати, ми будемо рекомендувати з нашого особистого досвіду. І це не буде момент реклами просто тому, що компанія Дніпро предоставила нам турнікети. Ми дуже вдячні компанії Дніпро, що вона нам предоставила турнікети. Тому що ці турнікети були випробувані нами, ми побачили в них достатньо високу якість, і ми їх рекомендуємо, і давали вже бійців, і вже є ті бійці, котрі врятували когось. Це наш особистий досвід, і ми від нього не хочемо відмовлятися. Тому, коли наступного разу ми будемо показувати ці турнікети, знайте, на кожен турнікет, котрий ми будемо показувати, є випробування. І наступного разу ми будемо саме цим випробуванням ділитися. Якщо ви не довіряєте нам як фахівцям, то, звісно, є інші гарні канали, ви можете подивитися все це і там. Ми не будемо заперечувати. Але наш канал створений для того, щоб люди не тільки в Україні, а бажано, щоб це була Сумська область, побачили ці засоби, вміли цими засобами користуватися і розуміли, як це робити, бо це рятує життя. І це стосується не тільки турнікетів, а багатьох речей, про котрі ми розказуємо. Всім дякую за ваш перегляд. Дякую за те, що ставите нам лайки, ставте вподобайки, підписуйтесь і будемо разом. Слава Україні!